Ну що ж, усім привіт! З вами на зв'язку Mr.Atlant, і сьогодні я б хотів підняти дуже важливу тему, котра стосується безпосередньо Injective та, власне, Wormhole. Отож, як перейти до Injective за допомогою Wormhole? Я гадаю, відео буде таке цікаве, тобто як здійснити брідж, і поїхали! Ну що ж, почнемо з того, що у даному відео ми розглянемо SOL як приклад, але ви можете для прикладу підключити будь-який актив з будь-якого ланцюжка Solana, наприклад, Polygon тощо, який підтримується Wormhole на ваш власний вибір. Отож, у цьому відео ми розглянемо перше, як використовувати Portal Bridge, друге, як викупити кошти на хабі, третє, це як конвертувати актив CVA20 в актив Bank, наступне, як конвертувати SOL в INJ, і наступне. Ну що ж, починаємо. Щоб дізнатися, як це зробити, а також я залишу вам посилання на власне Injective Portal SOL, і там більш детально про це розповідається, але знову ж таки вам це більше не потрібно, оскільки я буду це робити прямо зараз. Отож, перша наша дія – це переходимо на portalbridge.com, де я, власне, і знаходжуся. Друга дія – нам потрібно натиснути додаткові інструменти, що я, власне, і робимо. Наступне 3. Підтвердіть мережу джерела як Solana і натисніть, власне, підключити. Далі, власне, тиснемо Phantom і змінюємо цільову мережу, натиснувши саме тут. І що нам потрібно вибрати? Правильно, ми вибираємо наш улюблений Injective. Так, є. Давайте зараз виберемо будь-який із токенів. Ну, хай буде цей, натискаємо SOL. Далі вводимо суму SOL, яку ви хочете, власне, покрити. Допустимо це. От, супер, і далі нам залишається лише натиснути Next. Є. Отож, тепер нам треба підключити свій гаманець Injective, що ми робимо, і тиснемо далі. Також вам потрібно буде сплатити невелику комісію за транзакцію INJ, щоб провести свої активи з Wormhole на Injective. Я думаю, тут питань також не буде. Якщо вам потрібні інші для покриття комісії за транзакцію, будь-яка, будь ласка, відвідайте, власне, один з INJ кранів спільноти. Спільнота Injective є Stakers Faucet і також Bware Labs Faucet, будь-який із них. Також, після того, як ви підтвердите всі свої дані, натисніть «Перевести». Є. Також нам потрібно зробити дію під номером 14, тобто з'явиться спливаюче віконечко перед нами, ось, яке інформує вас про те, що токени, які ви отримаєте, є Portal Wrap Token. Тобто, що є очікуваною поведінкою, натисніть «Підтвердити». Далі.
Ми отримаємо з вами спливаюче вікно, знову ж таки, для підтвердження переказу Wormhole. Після підтвердження деталей натисніть, власне, "схвалити". Є, тобто Approve. Супер. Далі, що нам потрібно, це, звичайно, після відправки через Wormhole ви отримаєте і ми отримаємо повідомлення про те, що токени потрапили в міст. Це теж є. Ви зможете переглянути деталі транзакції на SolScan або Wormhole Scanner. Користуємося або тим, або тим. Тепер нам потрібно буде викупити наші токени на Injective Hub, чим ми зараз, власне, і займемося. Також потрібно скопіювати хеш, власне, транзакції, записаний на кроці 3. Також зверніть увагу, що на початку, власне, якщо не помиляюсь, на четвертому кроці на Wormhole для викупу активів. Пропустіть його і перейдіть на Injective Hub для завершення. Наступне, перейдіть на сторінку, власне, Injective Network Bridge, тобто крок під номером 18 ми також зробили і натискаємо "підключитися". Є. Супер. Тепер нам потрібно клікнути на MetaMask, є, і перейти за посиланням Hub Injective Network. Супер. Натискаємо Bridge, теж є, і прокручуємо вниз і натискаємо, власне, Claim Wormhole TH. Угу. Саме так. Є. Отож, далі, що нам потрібно зробити, це вибрати Solana як вихідну мережу. І, власне, вводимо дані хешу з кроку 17 в поле "Введіть хеш транзакції". Є. Також мені хотілося зазначити, що нам потрібно далі натиснути Redeem Your Funds, тобто, що на українській мові це погасити кошти. Чим ми зараз і займемося. І так, є, окей. І далі, після того, як ви виведете, власне, пробачте, після того, як ми вивели кошти, переходимо до гаманця, щоб підтвердити, що ваші активи були переведені. Для того, щоб використовувати SOL в екосистемі Injective, вам потрібно буде конвертувати ваш токен CV20 в токен Bank. І натискаємо, власне, Convert, тобто конвертувати. Далі нам потрібно отримати, ми отримаємо, ось навіть це вже є, ми отримаємо спливаюче повідомлення з додатковою інформацією і тиснемо Confirm. Пробачте, Convert, конвертувати, саме так. Далі ми отримаємо сповіщення про те, що ваша конвертація завершена. В моєму випадку вона все-таки завершена. І тепер ви маєте SOL у вашому гаманці Injective. Щоб обміняти SOL на будь-який інший актив, ви можете скористатися будь-яким з додатків для обміну, створених на базі Base. І на цьому все начебто. Це відео носить виключно інформаційний характер і є не фінансовою або інвестиційною порадою. Це є покроковий, власне, гайд, як, власне, користуватися мостом через Wormhole, за допомогою Wormhole, саме так. І начебто все. Був радий бути вам корисним. Гадаю, це відео буде саме корисне для тебе, оскільки я вклав ніби душу в це. І зустрінемося в наступному відео. Бувай!